Дістає цю передачу. Ну і зараз саме захисник Руха вкидатиме за бокової. Талес. Талес, хороший пас Климчук у штрафному. Климчук пробиває рикошет. Талес, ще одна боротьба. Падає Талес, пенальті. Пенальті призначає Копієвський. Мацапура зараз помиляється. Ну і Климчук прийшов до Талеса, аби, аби саме Климчук пробивав. Ще раз удар, м'яч від Імерекова, рикошет. І далі момент. Талес грає в м'яч, ну і потім Мацапура налітає. Налітає на свого суперника, порушує правила голкіпер Зорі. Ну ось так старт тайму для луганського клубу. сорок дев'ята хвилина, пенальті на користь львівського Руха. От ще один повтор, давайте подивимось. Талес встигає зіграти в м'яч, і далі Мацапура врізається у суперника. Буквально на декілька секунд раніше був бразилець, е- дістав такий м'яч після рикошету. Ну і сам Талес буде пробивати, не довірив Климчуку це право, півзахисник Руха. Талес проти Мацапури. Спроба оформити дубль від бразильця. Розбігається Талес і забиває два нуль на користь Руха. сорок дев'ята хвилина матчу. Фаворит має величезні проблеми у цьому поєдинку. Рух забиває вдруге. Вперше в сезоні Рух забиває два м'ячі в одному матчі. Такого старту тайму точно футболісти Зорі не очікували. Мацапура, ще одна помилка від голкіпера луганського клубу. У першому таймі він не зміг м'яч зафіксувати після дальнього удару Сапуги. Тут привіз пенальті. Ну і не врятував від удару Талеса. Оформлює дубль, тридцятий номер Руха. Чітко пробиває в протилежний кут від того, куди стрибав Мацапура. Мирон Маркевич.